Вітаю вас! Продовжуємо знайомитися із мовою програмування Python для розв'язування різноманітних задач. Продовжуємо шахову тематику. На минулому занятті я вам підготував зображення файлика шахівниця із правилами ходу. От шахівниця, правила ходу. Сьогодні попробуємо розв'язати задачу, яка дозволить вияснити, чи може тура за один хід перейти з однієї клітинки в іншу. Отже, тура, шахова фігура, досить таки потужна, може ходити або по вертикалі, або по горизонталі на довільну кількість клітинок у межах шахової дошки. Файл із зображенням шахівниці я вам прикріпив. Значить, нам потрібно створити програму, яка три рази генерує пари наборів із двох випадкових чисел координат першої та другої клітинок на шахівниці та визначає, чи зможе тура потрапити з першої клітинки до другої за один хід. Знову ж таки, з метою економії часу я підготував програмку, набрав заздалегідь, зараз трошки її проаналізуємо. Підключення бібліотеки Random дозволяє випадкову генерацію. Ця частинка вам уже знайома, частинка знайома вам, це визначення випадкових координат першої та другої клітинки. Три рази, ось три рази. І ось оце правило. Правило. Якщо по горизонталі або по вертикалі однакові числа в першій і другій клітинки, то висновок буде "зможе". В протилежному випадку не зможе. Знову ж таки звертаю вашу увагу, що тут немає вхідних даних, оскільки машина випадково буде генерувати ці результати. Запускаю на виконання, і досить таки в мене красиві результати получилися. Отже, клітинка 8, 7 і 1, 6. 8, 7 і 1, 6. Тура не зможе потрапити. Клітинка 6, 2 і 7, 2. Тура зможе потрапити. І клітинка 3, 1 і 7, 1. Також тура зможе потрапити. Тепер дещо цікаве про звіти. Окрім традиційного звіту лістингу програми і результатів виконання програми, вам сьогодні пропоную доповнити програмку ще й графічним звітом. Отже, дивіться, я скачую файлик шахівниця, ось в мене шахівниця 2, і відкриваю його, ну, наприклад, за допомогою додатка Paint. Візьму, збільшу цю площу. Давайте я указочку виключу. Виділяю шахівницю. І тричі її вставляю вниз за допомогою кнопочки Ctrl. Раз, два і три. Також мені знадобляться зображення тури. Тут потрібно більш акуратненько бути. Я включаю прозоре виділення, виділяю туру і також з контролом переносю її трошечки вниз. Отже, перша клітинка 8, 7, восьмий рядочок, 8, 7 клітинка, беру туру біленьку і з контролом 8, 7, ось вона, і 1, 6, 1, 6. Ось білою турою я покажу поле, де не зможе пройти. А чорною візьму ті результати, де зможе. 6, 2, ось вона, і 7, 2 на сусіднє поле. Тут зможе пройти. І 3, 1, 7, 1. І тут зможе пройти. Ну і залишилося мені якимсь чином виділити. Давайте я червоним кольором виділю рамочку, де не зможе пройти. Ось воно буде. А синім, чи давайте зеленим кольором виділю червоним. А зеленим кольором виділю рамочку, де зможе пройти.
Раз і два. Ну і залишилося мені підписати цю тури, я вже використав, уберу. Підпишу один раз, буде зеленим кольором зможе. От, виділення. Зможе. І червоним кольором не зможе. І тепер зайву частинку убираю, мені ця частина не потрібна буде. Цю частинку переносю вище. Зменшую розмір файлика полотно. Зберігаю файл зберегти як. Ну і, наприклад, буде шахівниця Бондар. Шахівниця Тура, давайте нам Бондар. І ось оцей файлик у мене шахівниця Тура Бондар, який потрібно буде прикріпити до звіту для виконання роботи. Звертаю ще раз вашу увагу на тому, що у даній роботі вас, окрім традиційного лістингу програми результати виконання, пропоную вам ще таке графічне зображення. На цьому матеріал уроку вичерпаний. Пропоную вам виконати завдання, опубліковане в уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!